Всім привіт! Поки я збираюсь в зал, розкажу вам пару фактів про мене.
Я
Я мию посуд під ютубчик, музичку або розмови по телефону. По-іншому не можу змусити себе це робити.
Бити.
Якщо брати всі побутові справи, то миття посуду моє найнеулюбленіше.
Ніше.
Другий факт: у мене миттєво з'являється бажання поприбирати і навпаки. От я собі спокійно сиділа, пила чай, і тут хопа, хочу попилисосити, а потім хопа, ой, ну щось уже й не хочу.
От. Хочу.
Третій факт, який складно сформулювати одним реченням, але я спробую пояснити. У мене в голові тримається дуже багато мілких справ по дому, про які я можу забувати.
Нити. Ти.
Але прикол в тому, що забувати в моменті, коли я це роблю.
Блю.
Буквально сьогоднішня ситуація. Я складала речі, розібрала сушилку і пішла в другу кімнату віднести речі в шафу.
Ілку. Шафу.
Побачила незастелене ліжко, почала його заправляти відповідно. Потім пішла на кухню, щоб попити водички, побачила немиту посуду, почала мити, потім прийшла в іншу кімнату, а там сушилка ще не до кінця розібрана.
Брана.
Хоча я почала своє заняття по дому саме з сушилки.
І в такі моменти я чомусь думаю, що в мене вже починається склероз.
Також є припущення, що це відбувається через стрес та втому. Не забудь поділитися своїми цікавими фактами в коментарях.
Не.
Тьом!